Та вивільнення еластази в нейтрофілах людини, проявляючи тим самим виражену протизапальну активність. Дані дослідження були також проведені у in vivo, що також підтвердило дані результати ефективності, особливо для бульбоцибулин крокусу посівного. Крім того, етанольний екстракт бульбоцибулин крокусу посівного також проявив виражений противірусний ефект проти вірусу грипа. Етанольні екстракти з оцвітини та листя мали менш, менш помірний противовірусний ефект. Перше було досліджено цитотоксичну дію всіх побічних екстрактів побічних продуктів виробництва. Вони мали різний, різну інтенсивність, різний розподіл до клітинних ліній. Екстракти листя крокусу були більш активними до гліобластоми, екстракти оцвітини були більш активними до клітин нейробластоми, але найбільшу цитотоксичну дію все ж таки проявили екстракти з бульбоцибулин крокусу посівного до клітин необластоми та гліобластоми, тобто до клітин раку головного мозку. Це спонукало нас на одержання ще полісахаридного комплексу з бульбоцибулин, щоб оцінити їх активність, і екстракти полісахаридний комплекс проявив дуже виражену активність до клітин меланоми людини та потрійно негативного раку молочних залоз. В результаті було подано заявку на європейський патент на технологію одержання субстанцій з вираженою цитотоксичною дією. Також було проведено аналіз індивідуальних речовин, найбільший вклад показали кемпферол та кверцетин. Подальший фармакологічний скринінг показав також, що екстракти бульбоцибулин мали виражену протиалергійну дію і екстракти побічних продуктів виробництва мали виражену антибактеріальну дію до тих штамів. З урахуванням критеріїв Хербмарс було вибрано маркери якості, які враховано при розробці параметрів стандартизації на сировину та екстракти. На даному слайді наведено результати для листя крокусу посівного, для оцвітини крокусу посівного та для бульбоцибулин крокусу посівного. Для аналізу ізофлавоноїдів рослин роду ірис було розроблено та валідовано верх-методику, яка дозволила проводити визначення, визначення видоспецифічних ізофлавоноїдів для даного роду. У подальшому дана методика дозволила вже ідентифікувати до двадцяти п'яти фенольних сполук. Метод було апробовано на чотирьох видах ірисів, які були з різних підсекцій, і метод мав гарне розділення та точну ідентифікацію. Перше було проведено порівняльний аналіз ірисів, ірису німецького, ірису болотного, ірису сибірського та солелюбивого, що належать до різних підсекцій ірис та лімнірис з Зразки було заготовлено з шістнадцяти популяцій Литви, Латвії та України. В результаті було визначено, що вміст фенольних сполук домінує у ірисах з підсекції ірис. На даному слайді наведено результати для кореневищ, розділено результати по підсекціям. Аналіз листя також проведено, вони мали схожий склад фенольних сполук, домінуючими були мангіферин, шість сім дигідроксизофлавон, текторидин, іригенін тощо. Визначення оптимального періоду заготівлі лікарської рослинної сировини є ключовим фактором для одержання сировини з максимальним вмістом біологічно активних речовин та, відповідно, фармакологічною активністю. Тому дані зразки були ірисів були заготовлені і в різні сезони вегетації, з різних популяцій. В результаті порівняльного аналізу було встановлено, що стадія вегетації ірисів після цвітіння є фазою максимального накопичення фенольних сполук, біологічно активних сполук і є фазою, пріоритетною фазою для заготовки лікарської рослинної сировини. Для оцінки впливу факторів вже навколишнього середовища на, метаболі... на вміст метаболітів зразки ірисів заготовляли з різних екологічних угрупувань і також проводили аналіз ґрунту, аналіз кліматичних та географічних факторів. В результаті було виявлено позитивний вплив на накопичення фенольних сполук саме тривалості сонячного випромінювання, вмісту фосфору, калію і негативний вплив осадів, річних опадів. Порівняльне дослідження хімічного профілю сухих екстрактів з кореневищ ірису угорського, ірису строкатого та сибірського показали, що найбільший вміст фенольних сполук є у ірису угорському та строкатому, який далі включений у дослідження. Ірис угорський показав виражений антиоксидантний потенціал методом ВЕРХ по скаланкової дериватизації, але використання додаткового методу оцінки антиоксидантного потенціалу ядерного фактору еритроїдного походження показало виражені цитопротекторні і антиоксидантні ефекти саме для ірису строкатого. Наступним етапом дослідження було проведення також хімічного складу екстрактів листя. Екстракти листя також показали високий вміст фенольних сполук, особливо мангіферину та хлорогенової кислоти. Дослідження цитотоксичної дії сухих екстрактів кореневищ ірису строкатого та ірису угорського показало виражений цитотоксичний ефект до клітин меланоми та тричі негативного раку саме для ірису угорського. Крім того, даний екстракт з даного ірису показав виражений ефект до вірусу грипу і протизапальну активність нейтрофілок людини, проте екстракт ірису строкатого мав виражений захисний ефект проти ентеровірусу. Також дані екстракти мали виражену антибактеріальну дію. Наступні результати – це дослідження мультитаргетного ефекту. Було встановлено протизапальний ефект та пригнічення утворення супероксид-аніон екстрактів для ірису строкатого та ірису угорського. І Ірис строкатий також показав виражену антиалергійну дію. Вдосконалення методики виділення біологічно активних речовин з кореневищ ірису угорського дало можливість виділити тридцять фенольних сполук, з них дванадцять речовин виділено вперше, включаючи рідкісні ізофлавоноїди, такі як ірисолідон, кікалідон, ірисолон, германаїзм Б тощо. І для встановлення хімічної структури даних речовин було використано методи Я М Р-спектроскопії. Враховуючи, що аналіз молекулярної будови природних ізофлавоноїдів часто вимагає використання декількох методів одномірної та двомірної Я М Р-спектроскопії, було використано для встановлення їх структури, було використано різні методи. На даному слайді наведено результати тільки для двох ізофлавоноїдів, для кікалідона та ірисолідона. Це дуже рідкісні ізофлавоноїди, вони вперше були, вони єдино описані лише для квіток пуерарії лобати та кореневищ іриса германського. Тобто і з ірису угорського дані речовини виділені вперше. Застосування методу прогнозування Х М G P S виявило противовірусний потенціал для фенольних сполук з ірисів, а саме найбільший потенціал чинили апігенін, кемпферол та кверцетин. І для виділених вісімнадцяти речовин були проведені дослідження in vitro для підтвердження противовірусного потенціалу. В результаті на вищу протигрипозну дію проявили апігенін, кемферол та кверцетин. Вони навіть перевищували препарат порівняння занамівір на двадцять відсотків, а виражено, крім того, вони показали виражений антинейрамінідазний ефект, що підтверджує дані протигрипозної активності. А ірисолідон та кікалідон показали виражений ентеровірусний ефект. Тобто, таким чином можна рекомендувати і дану сировину, і дані індивідуальні речовини для розробки субстанцій для лікування, наприклад, сезонних пандемій грипу. За урахуванням проведених досліджень, нами було розроблено стандартні операційні процедури для вирощування крокусу посівного та видів ірисів для можливості одержання сировини зі стабільним складом біологічно активних речовин. Крім того, для крокусу посівного було апробовано методику передпосівної обробки посівного матеріалу, а для рослин роду ірис монокомпонентне живлення для е, оцінки впливу на біосинтез основних маркерів сполук. На даному слайді наведено результати передпосівної обробки бульбоцибулин крокусу посівного трьома різними стрес-факторами – холодна плазма, електромагнітне поле та вакуум. Контроль проводили методом ВЕРХ, який дозволив визначити кількісний вміст двадцяти семи речовин, з них двадцять три – це були похідні кверцетини, крім того, визначено вміст пікрокроцину, кроцину і шафраналю. В результаті з використанням даного е, екологічного методу впливу на вторинні метаболіти було визначено, що найбільший ефект чинить електро-, електромагнітне поле, збільшуючи вміст метаболітів від трьох до п'яти разів. І крім того, деякі речовини були знайдені у сирини тільки після застосування даного методу. Враховуючи, що після обробки бульбоцибулин та проростання рослини зміни відбуваються в усіх органах рослини, то ми також заготовляли і побічні продукти виробництва листя оцвітини і проводили дослідження їх хімічного складу. Як результат було встановлено ефективний вплив холодної плазми та електромагнітного поля на вміст фенольних сполук у оцвітині. Для оцінки впливу монокомпонентного живлення на біосинтез фенольних сполук у рослин роду ірис при вирощуванні ми застосовували кореневе та позакореневе підживлення хелатом заліза, хелатом калію, сульфатом магнію для підвищення рівня маркерних сполук за рахунок того, що ці названі йони діють як кофактори ферментів та приймають великий вплив, особливо на перших етапах біосинтезу фенольних сполук. В результаті було відмічено збільшення загального вмісту фенольних сполук у сировині квіток, листя та кореневищ. Дані загального вмісту, які визначали спектрофотометричним методом, корелювали з даними для індивідуальних речовин за результатами високоефективної рідинної хроматографії. Відмічено збільшення рівня окремих ізофлавоноїдів, маркерних ізофлавоноїдів саме в кореневищах. У листях було підвищення хлорогенової кислоти, в цей час у кореневищах вміст хлорогенової зменшувався, що ем, узгоджується з даними фенілпропаноїдного шляху. І динаміка була різна в залежності від органів та е, класу речовин. За результатами дисертаційної роботи було опубліковано сімдесят вісім наукових статей, двадцять дев'ять статей, що входять до наукових баз Scopus та Web of Science, отримано чотири патенти України. Результати роботи впроваджено у, у роботу дослідних фермерств, сільськогосподарських установ та у роботу науково-дослідних вищих навчальних закладів України та світу. На висновках прошу не зупинятися, вони наведені на слайді, у рефераті та у дисертаційному дослідженні. Дякую за увагу.
Дякую, Ольга Олександрівна. У кого виникли запитання, будь ласка.